Бажаю здоров'я, друзі. Так, після першого відео, де ми показували наш бліндаж, дуже багато почали писати повідомлень, що ми не піклуємося про умови наших бійців. Що в нас так відпочиває все добре, але ніяких досуга, розваг немає. То не так. Я вам зараз покажу інший бліндаж, де у нас люди розважаються. Зараз, хвилинку. Світло далі. Перший поверх. Дивіться, от у нас тут стільці є, плазма, більярдний стіл. Вон тут хлопці грають, відпочивають, телевізор, настольні ігри. Там теж кімната відпочинку. Тут чайничок, чай, кофе. Так, тут у нас туалет. Зараз світло включу. От, дивіться. Тут у нас буржуйка. Зараз на зиму опалюємось. Отак от. Так що ні. Гарного вечора вам. Долучайтесь до лав ЗСУ.